Доброго дня, любі малята! Приємно йти осіннім лісом, де під ногами багато опалого листя, під яким ховаються гриби. Полювання за грибами дуже захоплююче заняття. Але робити це потрібно правильно. Досвідчені грибники знають, які гриби збирати можна, але новачки можуть припуститися помилки і випадково зірвати отруйний гриб. І сьогодні ми з вами ще раз розглянемо деякі отруйні гриби та з'ясуємо, якими ще грибами, окрім отруйних, можна отруїтися. Гриб бліда поганка – це справжній шедевр природи за своїм зовнішнім естетичним виглядом. Неможливо, дивлячись на досконалі форми і забарвлення, подумати про те, що саме цей гриб є найбільш небезпечним в лісовому царстві. Небезпека блідої поганки полягає в тому, що токсини цього гриба є незворотніми і непомітно для людини вражають внутрішні органи протягом 2 діб. Період зростання цього гриба з червня по самі заморозки. Красиві яскраво-червоні гриби мухомори – прикраса будь-якого лісу, особливо восени, коли вони так виділяються на тлі жовтючого листя. Але з ними треба бути обережними. Вони отруйні і отруїтися мухоморами можна дуже легко. Причому це отруєння може призвести до фатальних наслідків. У всіх плямистих мухоморів максимальна концентрація отруйних речовин спостерігається в білих цятках на капелюсі. Та не тільки отруйні гриби можуть бути небезпечними. Причинами отруєння може бути неправильне приготування їстівних грибів, вживання старих або зіпсованих грибів, вживання грибів, що мають двійників або змінилися внаслідок мутації. Крім того, отруєнням загрожують гриби, що виростають поблизу автомагістралей, промислових підприємств, смітників та накопичуючи в собі токсичні та радіаційні елементи.
У хворих, що отруїлися грибами, спостерігаються такі ознаки: болить усередині, розладнується шлунок, людина відчуває загальну слабкість, рясне видалення слини, поту, зниження температури тіла. Навіть при легкому отруєнні грибами треба негайно звернутися по медичну допомогу. Поки чекаєте лікаря, можна прикласти до живота і ніг грілки, дати хворому випити 3-4 склянки солоної води. Пізніше дати холодного міцного чаю та нічим не годувати. Ну що ж, любі малята, абсолютно безпечних грибів не існує. Найкращий спосіб уберегтися від отрути грибів – збирати лише добре відомі їстівні гриби, лише в екологічно чистих місцях. Незнайомі, маловідомі та сумнівні гриби не збирати ні в якому разі. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких і до зустрічі!